Вітаю вас, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з малювання. Відгадайте загадку, якого казкового героя будемо малювати. Готові? Тож слухайте уважно. Я руда низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене. Так, відгадали, лисиця. В яких казках зустрічається лисиця? Подивіться на екран та пригадайте назву казки. Лисиця та журавель, Колобок, Солом'яний бичок, Лисичка та вовк панібрат, Пан Коцький. Лисиця є героїнею багатьох казок. Ось і ми з вами будемо малювати таку лисичку. У лисички пухнастий хвіст, руде хутро, гострі вушка, витягнута мордочка. Для малювання нам потрібні гуашеві фарби, помаранчева, жовта, чорна, зелена, альбом, пензлик, олівець, гумка, вода та серветка. Перед малюванням пропоную виконати пальчикову гімнастику. Зайка, півник, колобок – це герої із казок. З ними весело нам жити, один одного любити. Зайку в казках полюбляють, сміливим півника вважають, а веселий колобок, що рум'яний має бок, котиться, тікає, пісеньку співає. Спочатку будемо малювати все олівцем простим. Малюємо контур голови круглої форми. Потім додаємо трикутну мордочку, ось так. На голові трикутні вуха зверху та промальовуємо око. Тепер від середини голови малюємо трикутної форми сукню. З обох боків домальовуємо рукава.
Знизу посередині дві лапи. Тепер виводимо пухнастий хвіст і домальовуємо лапи біля рукавів. Додаємо носик, кінчик хвоста промальовуємо, він буде білого кольору. Та зайві лінії витираємо гумкою. Тепер розфарбовуємо нашу лисичку помаранчевою фарбою. Діти, не забувайте, ми малюємо гуашевими фарбами. Тож давайте підсохнути одному кольору, а потім наносіть інший колір. Сукню можете оздобити, як вам заманеться. Контур лисички обведіть кінцем пензлика чорною фарбою або чорним фломастером. Дивіться уважно на зразок, і у вас все вийде. Я вірю в вас. А на сьогодні це все. Чекаю від вас ваших малюнків. Бажаю вам успіху. Дякую за увагу. До зустрічі!